Здається, списки тих, хто у Бердичеві прагнутиме на жовтневих виборах дві тисячі п'ятнадцять потрапити до влади, остаточні і оскарженню не підлягають. Принаймні на момент спілкування голови міської виборчої комісії зі знімальною групою ВІК, ті з кандидатів, хто бачить себе у ролі бердичівського міського голови, та ті партії, що намагатимуться потрапити до місцевого парламенту, про свої наміри вже заявили.
На сьогоднішній день таких із партій подали заяви про те, що вони будуть приймати участь у місцевих виборах, одинадцять партій. На даний час зареєстровано вісім партій. Три партії, які подали документи пізніше, вони будуть зареєстровані до кінця сьогоднішнього дня. Із кандидатів на посаду мерів подали свої заяви про те, що вони будуть балотуватись <clears throat> кандидати на посаду міського голови вісім чоловік. Зареєстровано на сьогоднішній день п'ять кандидатів на посаду міського голови. <clears throat> Три кандидати будуть зареєстровані сьогодні до кінця сьогоднішнього дня. Поки що із вісьми партій, яких ми зареєстрували, із п'яти кандидатів, ніяких претензій кандидатам к партіям, к кандидатам на посаду міського голови не було.
Під час підготовки сюжету до виходу в ефір стало відомо, що жодному із трьох кандидатів на посаду міського голови Бердичева, котрі останніми подали заяви, відмовлено не було. Так що маємо остаточну цифру претендентів – вісім. Отже, у боротьбі за крісло очільника міста зійдуться нині діючий міський голова Василь Мазур, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, позапартійний, випускник Київського технологічного інституту харчової промисловості та Національної академії державного управління при президентові України. З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по дев'яносто сьомий працював на інженерських посадах на промислових підприємствах, очолював правління ВАТ «Бердичівський солодовий завод». Трохи менше п'яти років обіймав посаду першого заступника Бердичівського міського голови. З квітня дві тисячі другого і по сьогодні Бердичівський міський голова. Одружений, має двох доньок. У тому самому п'ятдесят сьомому народився інший кандидат на посаду міського голови Володимир Пономарчук, випускник Київського політехнічного інституту. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого по дев'яносто третій працював на заводі «Прогрес». За його плечима вісім років роботи у міськвиконкомі, де Володимир Пономарчук пройшов шлях від начальника відділу до заступника міського голови. Довгий час курирував галузь житлово-комунального господарства. Із дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий обіймав посаду заступника директора Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права. На даний час тимчасово не працює. Віднедавна Володимир Пономарчук є членом В О «Батьківщина», головує в його міському осередкові. Має дружину, сина і доньку. Єдина жінка у компанії кандидатів Юлія Лефтер, уродженка Василькова, що на Київщині.
Має вищу освіту, факультет правознавства Національної академії внутрішніх справ України. В автобіографії Юлія Лефтер вказує, що заснувала у Бердичеві школу іноземних мов. Три роки очолювала музичну студію у міському палаці культури імені Шабельника. Останні дев'ять років рахується як фізична особа-підприємець. Голова Бердичівської парторганізації «Об'єднання «Самопоміч». Заміжня, має двох доньок. Чоловік Остап Маланюк є депутатом Львівської міської ради. За посаду міського голови Бердичева боротиметься Олексій Побережний. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. У дві тисячі дев'ятому закінчив філософський факультет Київського національного університету імені Шевченка. Один рік пропрацював начальником відділу в агрофірмі, стільки ж саме першим заступником голови Бердичівської райдержадміністрації. У дві тисячі дванадцятому та дві тисячі чотирнадцятому балотувався у народні депутати України по шістдесят третьому окрузі. Із дві тисячі одинадцятого року Олексій Побережний очолює міську організацію В О «Свобода», неодружений. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому на Вінниччині народився Станіслав Лужанський. По закінченні середньої школи вступив до Вінницького державного аграрного університету, де отримав спеціальність агроном. Ще одну кваліфікацію юриста здобув, навчаючись у МАУП. Із двохтисячного по дві тисячі чотирнадцятий Станіслав Лужанський встиг попрацювати на посадах агронома, головного агронома, регіонального менеджера, менеджера з продажу. Нині тимчасово не працює. Як свідчить автобіографія, пан Лужанський був серед активістів Помаранчевої революції, Євромайдану та Революції Гідності. Волонтер, член Патріотичної партії України, голова її Бердичівського осередку. Одружений, має двох синів та доньку. Серед тих, хто спробує свої сили у виборчих перегонах, Денис Заремський. Кандидатові тридцять один рік. За цей час він закінчив сімнадцяту школу, отримав спеціальність механіка-технолога у тоді ще політехнічному коледжі. Далі були робота на посаді інженера-технолога на «Прогресі» та комплектувальника на складі «Ритм росту». У серпні дві тисячі чотирнадцятого Денис Заремський був мобілізований до Збройних сил України, в яких прослужив по вересень дві тисячі п'ятнадцятого. Одружений, має дружину та сина. Із вересня дві тисячі п'ятнадцятого є членом міського осередку партії «Республіканська платформа». Нині тимчасово не працює. Наступний кандидат на посаду Бердичівського міського голови Олег Сітяшенко. Народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році у Києві, мешкає у Бердичеві, має вищу технічну освіту. Свого часу працював майстром з пошиття одягу та майстром зі світла. Служив у лавах Збройних сил, очолював мале підприємство. Згідно автобіографії, з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року по нинішній рік є віце-президентом благодійного фонду «Аратта». Безпартійний, одружений, має сина.
Завоювати більшість голосів бердичівлян на виборах керівника міста спробує і житомирянин Віктор Шуляр. Народився він у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, закінчив школу, технікум, Житомирський педагогічний інститут імені Франка. У різні роки Віктор Шуляр працював журналістом, редактором, оглядачем в обласній державній телерадіокомпанії, на обласному радіо, в обласних і столичних виданнях. Нині очолює всеукраїнський інтернет та друковане видання «Телетайп Тудей», учасник волонтерського руху, член виконкому Житомира. Безпартійний, має дружину та доньку. Одразу на чотирьох народних обранців після жовтневих виборів стане меншою Бердичівська міська рада. Згідно закону, Бердичеву за кількістю населення належить відтепер мати не п'ятдесят, як раніше, а тридцять шість депутатів. Відомо, що п'ятивідсотковий бар'єр, лише він дає право потрапити до ради, у Бердичеві спробують подолати одинадцять партій, точніше міських партійних організацій.
Всі кандидати будуть висуватись на якийсь один округ. Але каж-, кожна партія може не тридцять шість подавати, а може подавати тридцять сім кандидатів, так як перший кандидат іде поза всяких там, он перший, якщо партія набрала п'ять процентів голосів, він обов'язково йде. Якщо партія покрила, навіть набрала по сто процентів на кожному виборчому окрузі, все рівно перший кандидат проходить, а той останній, хто чи по процентам, чи там по іншим якимось, він не проходить.
Ну, тридцять сім це м-, тридцять сім це максимальна цифра, а мінімальна є цифра, яку мають виставити партії?
А, мі-, ні, такої цифри мінімальної, щоб яку по можливості партії, вона може навіть одного виставити.
Своїм правом виставити тридцять сім кандидатур до міської ради по максимуму скористалися місцева «Батьківщина», очолювана Володимиром Пономарчуком, партія «Республіканська платформа» Володимир Кравець та «Солідарність» Петра Порошенка з Віталієм Березовенком у лідерах. тридцять шість кандидатів пропонує городянам Станіслав Лужанський та його Патріотична партія України. тридцять два багнети виставить на вибори «Опозиційний блок» і Наталія Милющева. На один менше «Самопоміч» та Юлія Лефтер. двадцять дев'ять радикалів Олега Ляшка очолить на місцевих виборах Андрій Козаченко, двадцять сім представників «Укропу» Анатолій Мартусенко. Небагато, але все ж таки, за місця у владі поборються п'ятнадцять трансформованих у нову державу комуністів на чолі з Олександром Зайковим, одинадцять кандидатів від Аграрної партії, керівник Борис Петричук та семеро свободівців разом із Олексієм Побережним.